Ого, привіт, неймовірні! Як настрій? Готові трохи розім'яти мізки? Сьогодні у нас не просто книга, а ціла епопея, інструкція з виживання для душі, психологічний тренажер під назвою «Жінки, що біжать з вовками» Клариси Пінколи Естес. Назва інтригує. Коли я вперше почув, подумав: нарешті, посібник для тих, хто втомився від ранкових пробіжок парком і шукає екстриму. Але ні, друзі, книга не про кардіо з хижаками, хоча певною мірою. Це про біг до себе справжньої, до тієї частини всередині кожної жінки. Та й, чесно кажучи, не тільки жінки, просто авторка фокусується на жіночому досвіді, яка дика, вільна, інстинктивна, мудра і трохи, ну, скажімо, не завжди зручна для оточуючих. Естес називає це архетипом дикої жінки. Архетип дикої жінки звучить так, ніби це персонаж з «Гри престолів». Але насправді це та сама інтуїція, що кричить тобі: не ходи на третє побачення з тим хлопцем, у якого шкарпетки під сандалі. А ти така: та ні, він просто екстравагантний. А потім дивуєшся, чому він колекціонує пух з пупка. Клариса Пінкола Естес не просто письменниця, вона докторка етноклінічної психології, юнгіанська психоаналітикиня і кантадора, тобто берегиня старих історій. Звучить круто, правда? Це як бути бібліотекаркою і шаманкою одночасно. Уявляєте її резюме? Навички, аналіз сновидінь, варіння зілля, тобто кави, розшифровка колективного несвідомого та впевнений користувач PowerPoint. Так от, ця неймовірна жінка витратила десятиліття, збираючи казки, міфи та легенди з усього світу. Не ті відшліфовані версії Діснея, де всі співають і розмовляють з меблями. Хоча хто з нас не розмовляв з холодильником о другій ночі. А ті старі, первісні, іноді моторошні, іноді криваві історії, де героїні не чекають принца, а самі йдуть у темний ліс, розгадують загадки баби Яги і не бояться забруднити руки. Книга побудована саме на аналізі цих історій. Кожен розділ – це розбір якогось міфу чи казки, через який Естес показує нам різні грані дикої жінки. Далі синя борода. Цей хлопець – ходячий червоний прапор. Пам'ятаєте казку? Загадковий багатій, купа колишніх дружин, які кудись зникли, і одна маленька кімнатка, куди ну от взагалі не можна заходити. І що робить героїня? Звісно, лізе туди, бо цікавість – наше все. І знаходить там, ну, скажімо так, не колекцію метеликів. Естес каже, що синя борода – це не просто страшний дядько, це внутрішній хижак та частина нашої психіки або зовнішнього світу, яка хоче знищити нашу наївність, інтуїцію, життєву силу. А той маленький золотий ключик, який відмикає заборонену кімнату, Це наша допитливість, наше бажання знати правду, навіть якщо вона неприємна. Ця казка про те, як важливо не ігнорувати тривожні дзвіночки. Він каже, що всі його колишні стерви, ставити питання і дивитися правді в очі, навіть якщо там повна кімната. Ну, ви зрозуміли. Інакше ризикуєш стати черговим експонатом. Це про розпізнавання небезпеки і про те, що іноді треба тікати так швидко, щоб аж вовки заздрили твоїй швидкості. А як вам Василіса Премудра і Баба Яга? Ох, Баба Яга! Не та бабуся з мультиків, а могутня, страшна стара лісова відьма з хатинкою на курячих ніжках, яка їсть людей. Чи ні? Естес показує її зовсім з іншого боку. Баба Яга – це дика жіноча сила у її первісному, неконтрольованому вигляді. Вона – хранителька жіночої інтуїції. Василісу Мачуха посилає до Яги по вогонь. Типовий квест для падчерки, нічого особливого. І дівчина йде. Вона не боїться, ну, може трохи, але йде. Виконує всі дивні завдання Яги. Відділити мак від землі – це вам не звіт квартальний здати. Ставить правильні питання, хто ці вершники, білий, червоний, чорний. І, що найважливіше, не питає зайвого. Вона вчиться довіряти своїй лялечці-помічниці. Привіт, інтуїція. І отримує від баби Яги не просто вогонь, а череп з палаючими очима, символ прозріння, внутрішнього світла. Ця історія про ініціацію, про те, як пройти через страх, зустрітися зі своєю внутрішньою ягою, навчитися розрізняти, що важливо, а що ні, і здобути свою інтуїтивну мудрість. Після такого будь-який дедлайн на роботі здасться дитячою забавою. А гидке каченя – ну це класика, всі ми колись почувалися не на своєму місці. Естес каже, що це історія про вигнання і повернення до своїх. Про те, як важливо знайти своє плем'я, людей, які розуміють і приймають тебе таким, який ти є, з усіма твоїми дивацтвами. Бо те, що здається гидким в курнику, може виявитися лебединою грацією на озері. Це про пошук споріднених душ і про те, що якщо ти відчуваєш себе білою вороною, чи то пак сірим каченям, може, ти просто ще не знайшов свою лебедину зграю. Не намагайся крякати, якщо хочеться співати лебедину пісню. Навіть якщо ця пісня про любов до піци о 3-й ночі. Ще одна потужна історія – «Жінка-скелет». Звучить як назва хеві-метал гурту, правда? Але історія глибока. Рибалка виловлює з моря скелет жінки. Він жахається, тікає, а скелет чіпляється за його волосся і біжить за ним. Вдома він, долаючи страх, розплутує її кістки, зігріває біля вогнища, ставиться до неї з повагою. І вона оживає, стає прекрасною жінкою. Це метафора стосунків.
тих, що померли, але все ще чіпляються за нас, або тих, де ми боїмося подивитися на скелет у шафі, на минулі травми, страхи, непорозуміння. Історія вчить, що любов і зцілення можливі, коли ми знаходимо в собі сміливість розплутати цей скелет, подивитися на нього з співчуттям, прийняти минуле і дати йому життя. Це про те, як важливо не тікати від того, що здається страшним у стосунках, а сісти і розібратися, навіть якщо це означає годинами слухати про його колекцію марок. Терпіння і розплутування – ключ до успіху і, можливо, до оживлення любові, або хоча б до того, щоб скелет перестав гриміти кістками під ліжком. Книга говорить про важливість ручної роботи душі. Естес часто використовує метафору рукоділля – шиття, плетіння, ліплення. Це символ творчого процесу, створення чогось унікального своїми руками. І так само ми ліпимо свою душу, своє життя. Не можна купити готову душу в супермаркеті, хоча було б зручно. Мені, будь ласка, душу версії 3.0 з покращеною стресостійкістю і функцією автопілота по понеділках. Її треба творити через досвід, помилки, радість, біль, творчість. Дика жінка – це майстриня своєї душі. Вона не боїться експериментувати з кольорами, формами, матеріалами, навіть якщо іноді виходить щось схоже на невдалий светр для хом'ячка. Головне – процес. А ще книга про цикли життя, смерть, життя. У природі все циклічно: день змінює ніч, зима – весну. Так само і в нашому внутрішньому житті. Є періоди активності, росту, цвітіння, а є періоди спокою, тиші, відмирання старого, щоб звільнити місце для нового. Дика жінка розуміє ці цикли. Вона не боїться зими в душі, не намагається цвісти цілий рік, це виснажує. Вона знає, що після темряви прийде світанок, після втрати – знахідка, після падіння – підйом. Вона вміє відпочивати, залягати на дно, щоб потім виринути з новими силами. Як вовки взимку не панікують, а просто відрощують густіше хутро і чекають на здобич. Так що, якщо у вас період «хочу лежати під ковдрою і дивитися серіали», можливо, це ваша внутрішня дика жінка просто відрощує густіше хутро і чекає на піцу. Інтуїція – це суперсила дикої жінки. Естес постійно наголошує: слухайте себе. Те саме нутром чую. Це не магія, це наша внутрішня система навігації, яка працює на основі досвіду, знань, спостережень, які ми навіть не завжди усвідомлюємо. Пам'ятаєте Василісу і її лялечку? Це вона. Інтуїція шепоче: подзвони мамі, візьми парасольку, цей йогурт підозріло пахне.
Часто ми її ігноруємо, бо логіка каже інше або соромно, що люди подумають, а потім шкодуємо. Книга вчить довіряти цьому внутрішньому голосу, розвивати його, прислухатися до нього, як до наймудрішого порадника, навіть якщо він радить з'їсти шоколадку перед сном. Можливо, це стратегічно важливо для балансу у всесвіті. Встановлення кордонів – ще одна вовча риса. Вовки чітко знають свою територію і захищають її. Дика жінка теж. Вона вміє говорити «ні», коли треба сказати «ні». Вона не дозволяє іншим топтатися по її цінностях, красти її час чи енергію. Встановити кордони – це не егоїзм, це самозбереження. Це як поставити паркан навколо свого саду. Не для того, щоб нікого не пускати, а щоб захистити свої квіти від випадкових копит. Хоча іноді так хочеться поставити паркан під напругою, особливо коли просять позичити гроші. Книга надихає бути трохи вовчицею у захисті свого простору. Гавкати не обов'язково, але чітко позначити межі. Must have. Пробачення і відпускання минулого. Багато історій торкаються теми старих ран, образ, зрад. Естес показує, що триматися за це все одно, що тягнути за собою мішок з камінням. Дика жінка вміє оплакати втрачене, але потім відпустити. Не забути, досвід важливий, а саме відпустити емоційний заряд, щоб він не отруював сьогодення. Це як видалити старі фото з колишнім з телефону. Трохи сумно, але місце звільняється для нових, кращих. Тіло – це дім душі. У нашій культурі часто розділяють тіло і душу, ставлячись до тіла як до чогось другорядного або навіть гріховного. Естес нагадує, тіло – це наш вірний супутник, наш інструмент пізнання світу, наша земля. Дика жінка любить своє тіло, піклується про нього, слухає його сигнали. Голод, втома, бажання рухатися чи відпочити. Вона не намагається втиснути його в нереалістичні стандарти краси. Вона знає, що сила не в розмірі одягу, а в життєвій енергії, яка пульсує всередині. Тож любіть свої тіла, годуйте їх смачненьким в міру, вигулюйте на свіжому повітрі, можна навіть побігати, але не обов'язково з вовками. Давайте їм відпочити. Ваше тіло – це ваш унікальний скафандр для подорожі життям. Бережіть його. Чому ця книга така важлива? Бо вона повертає нам те, що у нас намагалися відібрати століттями: нашу внутрішню силу, інтуїцію, творчість, зв'язок з природою, зовнішньою і внутрішньою. Вона каже: гей, ти не зламана, ти просто трохи здичавіла, і це чудово.
Вона дає дозвіл бути собою, не ідеальною картинкою, а живою, справжньою, іноді незручною, іноді гучною, іноді тихою, але завжди собою. Вона допомагає зрозуміти свої сни, свої страхи, свої бажання. Вона як карта скарбів, що веде до власної душі. Кому читати? Всім жінкам, які відчувають, що загубили щось важливе по дорозі. Всім, хто хоче краще зрозуміти себе і свої інстинкти. Всім, хто цікавиться міфами, психологією, архетипами. Чоловікам, які хочуть краще зрозуміти жінок у своєму житті і, можливо, свою власну внутрішню аніму, якщо ми вже заглиблюємось в Юнга. Обережно, після прочитання ваша жінка може почати вити на місяць або вимагати хатинку на курячих ніжках. Будьте готові. Всім, хто любить товсті книги, якими можна відбиватися від непроханих гостей. Серйозно, вона важить як невелика гиря. Це книга і для душі, і для самозахисту. Що може бути складним? Мова. Естес пише поетично, метафорично, іноді складно. Це нелегке чтиво перед сном, хоча сни потім можуть бути ого-го. Обсяг. Книга велика, дуже. Читати її – це марафон, а не спринт. Але воно того варте. Глибина. Деякі історії та інтерпретації можуть підняти з глибин душі не найприємніші речі. Це нормально, це частина процесу. Як каже Естес, іноді треба залізти в темний ліс, щоб знайти дорогу додому. Жінки, що біжать з вовками – це не просто книга, це запрошення. Запрошення згадати свою дику природу, свою силу, свою мудрість. Це дозвіл бути незручною, голосною, творчою, інтуїтивною. Це нагадування, що всередині кожної з нас живе та сама Лалоба, яка може зібрати кістки наших мрій і заспівати їх до життя. Та сама Василіса, яка не боїться йти до Баби Яги по вогонь мудрості. Той самий гидкий качур, який насправді прекрасний лебідь. Тож, якщо ви готові вирушити у подорож до своєї внутрішньої дикої жінки, якщо ви не боїтеся трохи поблукати темним лісом власної душі, якщо ви готові вити на місяць, хоча б подумки, то ця книга для вас. Читайте, смійтесь, плачте, зліться, надихайтесь, а головне – слухайте свій внутрішній голос. Він знає дорогу. Можливо, після прочитання ви не почнете буквально бігати з вовками, і, слава Богу, це небезпечно, але ви точно відчуєте, як у вас прокидається щось давнє, сильне і неймовірно живе. А тепер біжіть. Не від вовків, а до книгарні. Або діліться цим відео з подругою, яка давно хотіла щось таке почитати. Бо ділитися мудрістю дикої жінки – це теж дуже по-вовчому. Дякую вам, будьте дикими і щасливими.